І до нас доєднується Олександр Ланецький, авіаексперт, директор консалтингової компанії Friendly Avia Support. Пане Олександре, вітаємо вас.
Добрий день.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, наскільки взагалі реально відкриття аеропортів? Я мовчу зараз про Київ, але хоча б там, наприклад, Ужгород чи Львів в нинішній ситуації. І взагалі, як забезпечити польоти цивільної авіації в умовах постійно працюючих там тих самих зенітно-ракетних систем?
Ну, давайте подивимося так. Технічно, взагалі, можливо відкрити і Львів, Ужгород менш реально, бо там є деяка ситуація, але Львів, Борисполь, Жуляни можна відкрити технічно доволі швидко. І ми вже бачили 6 евакуаційних польотів, всі пройшли успішно, то про це можна розмовляти, це можна зробити.
Угу.
Наскільки це безпечно, це буде дуже сильно зависити від співпраці військових та цивільних наземних служб. Але той досвід, який був у нас зараз на 6 вилітах, за 5 разів вилетіло 6 літаків, всі вилетіли успішно.
Скажіть, будь ласка, а які з компаній? Добре, відкриваємо аеропорти, добре, ми якимось чином забезпечили хоч якусь безпеку. А які компанії, от я на аналогії з морськими перевезеннями, зайдуть, скажімо так, в Україну під ці умови? І під які ціни?
Так, два дуже важливих питання. І ви дуже добре порівнюєте з морськими перевезеннями. Якщо ми подивимося на морські перевезення, то всі то, що відкрилося вже після розірвання стамбульських умов, то всі, ну, так званої зернової зділки, то всі кораблі належали так або інше українським власникам. Так, там може бути панамська чи ліберійська якась реєстрація, але то все рівно буде український власник. На жаль, на цей час ми не маємо, можна казати, що ми не маємо літаків, які належать українцям. Нема українських авіакомпаній, які мали би свої літаки. Всі літаки, якими оперують українські авіакомпанії, так чи інше належать американським, ірландським, якимось іноземним лізинговим компаніям. Лізингові компанії вимагають, щоб була страховка. Страховка дуже дорога. Якщо ми зараз подивимося, то такий літак, як Boeing 737-800, яким оперує, наприклад, Ryanair, його один польот з Борисполя до границі буде коштувати 300 тисяч доларів. 300 тисяч доларів. В ньому 189 крісел. То майже 2 тисячі доларів буде коштувати тільки страховка, тільки в одну сторону. І от з цього можете бачити, яка ціна. Якщо б літаки належали б українській державній компанії, держава могла б зробити так, що вона би сказала, що ми гарантуємо. Ну, це наш ризик, ми літимо до границі без страховки, а страховка дійсно тільки за кордоном. І тоді би не було б оцих витрат на дуже, дуже великих витрат на страховку в Україні, на польоти в Україні.
Пане Олександре, дивіться, пан Шурмаш, говорячи про відновлення авіаперельотів в Україні, він також говорив, що українська влада, вона тісно співпрацює з ізраїльськими колегами для перейняття їхнього досвіду у власне питаннях авіаперевезень в умовах, коли можуть падати бомби, можуть бути ракетні обстріли. Розкажіть, будь ласка, детальніше, як в Ізраїлі відбуваються, власне, ось ці моменти, наскільки там захищені, там ПВО стоїть навколо аеропортів, як там, якщо вам відомо? І трішки детальніше про схвалення європейського регулятора, який, ну, я маю на увазі оцю Міжнародну асоціацію повітряного транспорту, тобто, що має зробити Україна для того, щоб отримати оце схвалення, після якого вже можна відновлювати польоти?
Ну, дивитись, порівнювати ситуацію в Ізраїлі і в Україні, то трохи складно, бо Ізраїль дуже маленька страна. Дуже маленька, з другої сторони, Ізраїль має, ну, той противник, який Україна, він дуже потужніший, ніж ну, палестинці, терористи, які там, ну, палестинські терористи, які Хамас або якісь інші. З другої сторони, саме головний досвід, саме велика ризика – це не ракета, яка прилетить откуда-то, ну, ракета може ударити по літовищу, може зруйнувати аеропортовський термінал. Але у ракети, ну, мізерний шанс якось помішати літаку, ті ракети, якими зараз користуються росіяни. Мізерний шанс їм якось збити літак, який стартував в Борисполі, а тим більше, який стартував во Львові. <clears throat> Тут є другі ризики, тут є ризики, пов'язані з роботою української, ну, то есть, Треба відпрацювати роботу військових українських і наземних служб українських, опять-таки українських. І я ще раз повторюсь, ми мали вже досвід 6 літаків за 5 польотів. 5 евакуаційних операцій, во время яких було в разний час вивезено <clears throat> 6 літаків. Останній місяць назад. Всі пройшли успішно. Всі пройшли, як було задумано, зроблено, підготовлено і полетіли. То в цьому ризик мінімальний, тут більше політичний, ну, політичне питання. І друге питання – це страховка. Всі літаки, я повторюсь, всі літаки, які є в Україні, які належать українським, якими оперують українські перевезники, і не тільки українські, вони так чи інакше є лізинговими. Лізинговими то банковими. Банк хоче 100% мати впевненість, що якщо з літаком щось случиться, хтось йому то компенсує. Компенсувати може або страхова компанія, або держава. То оце питання. А як технічно то зробити, то, ну, у нас трохи друга ситуація, ніж в Ізраїлі. В Ізраїлі так, в Ізраїлі сама головна проблема – це що стінгером або іглою якоюсь Хамас може збити, бо дуже близько аеропорт є від території бойових дій. В Україні зовсім друга ситуація. Від Львова до території бойових дій 500-600 кілометрів. То ну, ніяка ракета ПВО туди не долетить. Ніяка.
Угу. Зрозуміло. Пане Олександре, дякуємо вам, що включилися до нас, і ми з вами змогли обговорити ситуацію щодо відновлення авіаперевезень. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку був Олександр Ланецький, авіаексперт, директор консалтингової компанії Friendly Avia Support.